Європа готується до потужної торгової війни. Під таким заголовком вийшла стаття у впливовому виданні The Economist. І вони цитують Яна Пітерсона Коена, генерал-губернатора голландської Ост-Індської компанії, його лист до акціонерів, який він написав в тисяча шістсот чотирнадцятому році. Цитата: «Ми не можемо вести торгівлю без війни, і ми не можемо вести війну без торгівлі», сказав він. Так що не тільки Уоррен Баффет пише популярні листи своїм акціонерам, а очільник цієї відомої дуже компанії це також робив. До речі, варто буде зробити окреме відео про цю голландську Ост-Індську компанію, тому що це унікальна компанія, по суті, перша акціонерна компанія, перша, ми б сьогодні сказали, ай пі о, заснована в тисяча шістсот другому році, перше акціонерне товариство, яке займалося експлуатацією голландських колоній в промислових масштабах. Компанія стала такою собі державою в державі, тому що вона мала навіть своє військо, карбувала свою монету, укладала договори з іншими державами і, до речі, забезпечувала протягом своєї діяльності практично півтора мільйони робочих місць. І багато десятиліть вона платила своїм інвесторам двадцять відсотків річних. Якщо вам здається, що це небагато, то я скажу вам, що це фантастично багато, тому що тоді економіка Європи зросла приблизно на нуль цілих дві десятих, в гарні роки нуль цілих три десятих відсотки. Тобто двадцять відсотків річних – це в сто разів швидше, ніж зростання економіки в середньому. Та? Уявіть, що сьогодні економіка там може зростати на два, три, чотири відсотки, та помножте це на сто. Тобто, і от сьогодні, якщо б вам пообіцяли дохідність, скажімо, там триста-чотириста відсотків, да, ну, мабуть, ви б сказали, що це якась афера, якась піраміда, якийсь скам. Тобто, а оця Ост-Індська компанія сплачувала ці дивіденди десь близько двадцяти відсотків річних, ну, протягом десь років сорока, так точно, та, потім, ну, там мінял-, мінялась ця дохідність і так далі. Але це була дуже довготривала системна історія. Да? Вони заробляли фантастичну маржу, ну, правда, в них були і дуже великі видатки, от, але це <laughs> ліричний відступ. Да? Так от, повертаючись до сьогодення, зараз, чотири століття по тому, кажуть по-іншому. Кажуть так: давайте не будемо помилятися, напористість є необхідною умовою для збереження наших ринків відкритими, каже Сабіна Веянд, головний торговий представник Євросоюзу.
Після десятиліть, протягом яких Америка підтримувала глобальний торговельний порядок, заснований на правилах, і європейська торгівля процвітала, тепер європейський блок повинен навчитися вести бізнес в нестабільному світі. Електромобілі з Китаю стали нещодавньою ціллю Євросоюзу в торговій війні. п'ятого липня Європейська комісія почала застосовувати до них спеціальні тарифи. Вони відрізняються для різних компаній, варіюють там, скажімо, від сімнадцяти відсотків для бі уай ді до тридцяти відсотків до ес а і ка на основі субсидій, які вони отримали від китайської держави та їхньої співпраці з розслідуванням ЄС. Тобто, по суті, ті компанії китайські, які отримали більшу допомогу держави і які менше розкривають перед Євросоюзом логіку цих субсидій, розміри, нюанси, особливості і так далі, вони отримують від Євросоюзу більш високі мита. Логіка комісії щодо застосування мит, це додатково до існуючого десятивідсоткового тарифу на імпорт автомобілів, полягає в тому, що китайські автовиробники мають несправедливу перевагу завдяки привілейованому ставленню до них на внутрішньому ринку. Це обґрунтування, яке дозволяє запровадити ці мита в рамках правил Світової організації торгівлі. Тобто є такий механізм абсолютно легальний, антидемпінг, який використовують, ну, треба сказати, сильні країни. Тому що коли такий демпінг відбувається, наприклад, проти України, та, то ну, наша країна часто соромилась його застосовувати, тому що треба мати певну вагу на світовій арені, щоб дожимати його до результату, да, цей механізм. Тим не менше, цей крок ілюструє ту вузьку межу, по якій змушені ходити європейські чиновники. Вони хочуть підтримувати порядок, заснований на правилах, від якого континент отримує величезні вигоди, водночас гарантуючи, що не зазнають залякувань з боку більш протекціоністських конкурентів. Рішення щодо електромобілів є суперечливим. Німецькі автовиробники, побоюючись реакції Китаю, виступають проти цього кроку. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, як повідомляється, хоче, щоб взаємний тариф на автомобілі був на рівні китайського п'ятнадцять відсотків, симетрія в торгівлі. Да? Старий дуже підхід, якому вже не одна сотня років. десятого липня Міністерство торгівлі Китаю оголосило, що розслідує останні торгові практики Євросоюзу з метою подати позов до СОТ Світової організації торгівлі і запровадити заходи у відповідь по відношенню до Євросоюзу. Сесілія Мальстрьом, це колишній комісар Євросоюзу з питань торгівлі, вважає, що переговори призведуть до зниження тарифів до осені, але мита не будуть повністю скасовані, оскільки Китай не виконає вимоги комісії, а європейські чиновники хочуть виглядати рішучими. Імовірні подальші суперечки, під час яких Євросоюз буде використовувати нову зброю.
Один з таких інструментів – це є так званий інструмент міжнародних закупівель, який використовується в рамках розслідування китайського ринку медичних виробів. Якщо переговори про доступ європейських компаній на цей ринок зазнають невдачі, Євросоюз може відповісти пониженням китайських учасників на тендерах з закупівель. Наступною може стати Америка, до речі. Коли Дональд Трамп запровадив тарифи на алюміній і сталь у дві тисячі вісімнадцятому році, Євросоюз об'єднав зусилля з іншими країнами і запровадив тарифи у відповідь на такі товари, як мотоцикли та віскі. Якщо Трамп буде переобраний у листопаді, а це цілком ймовірно, особливо після зазіхання на його життя нещодавно, та, то він запровадить десятивідсоткові тарифи на весь імпорт, про що він пообіцяв і в чому не сумнівається, я думаю, що ніхто в світі, і європейські чиновники, очевидно, захочуть відреагувати на це. При цьому Євросоюз усіх сил намагається підкреслити, що його політика відповідає і буде відповідати вимогам Світової організації торгівлі. Торговельний клуб набагато важливіший для Євросоюзу, ніж для Америки чи Китаю, яким неприємно бути обмеженими багатосторонніми правилами. Проте інші країни також розлюбили СОТ. Такі країни, як Китай, Індія, Росія, віддають перевагу альтернативній системі, заснованій на комерційних контрактах, а не інституції, заснованій на правилах, яка, на їхню думку, була корумпована європейськими юристами та вето США, зазначає Хасук Лі Макіяма з Європейського центру міжнародної політичної економії. Це такий ем, мозковий центр. Причому зверніть увагу, мова про що? Мова про систему, засновану на правилах, і вето США. Коли проти США подають в Світову організацію торгівлі щодо демпінгу, наприклад, да, або застосування якихось спеціальних механізмів підтримки власних виробників, які вважаються таким надмірним протекціонізмом, що роблять Сполучені Штати Америки? Да вони мають переважну більшість голосів в Світовій організації торгівлі, тому вони просто не делегують суддів. Вони не делегують суддів, немає розгляду. Дуже розумна політика найпотужнішої економіки світу. І таким чином Євросоюз усвідомлює, що захищає вразливу інституцію, але вони мають певний ціннісний підхід в цьому. Якщо ситуація загостриться, то зробити взагалі це буде нелегко. На відміну від американських тарифів на китайські електромобілі, підхід Євросоюзу настільки прискіпливий, що навіть дозволяє китайським компаніям подавати позови до європейських судів. Дотримуватись принципів старого порядку стає все важче, оскільки вони не були створені для роботи з величезними економіками, які працюють на принципах державного капіталізму, як то, скажімо, Китай, друга економіка світу. Новітня торговельна зброя також намагається відповідати системі, хоча юристи побоюються, що інструмент міжнародних закупівель може, наприклад, перетворитись на такий собі купуй європейське, якщо його застосовувати надто агресивно.
Ну і питання, якщо купуй американське існує, як ви думаєте, скільки? Поставте паузу, можете написати. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року існує закон «Купуй американське». Так що це придумав не Трамп. <laughs> Придумали дев'яносто років тому. Президент Гувер підписав. Купуй китайське, я думаю, що їм не треба це і оголошувати. Воно працює, причому не тільки в Китаї, воно працює по всьому світу. Вони знаходять, як мотивувати інші країни купувати китайське. То чому не має бути «купуй європейське»? За словами пана Ла Макіама, от цього мозкового центру, Європа має намір використати тарифи як спосіб домовитись про кращий режим, як це було у випадку з американським алюмінієм та сталлю. І це ще може статись у випадку з китайськими електромобілями. Але переговори після торговельних боїв – це груба стратегія. Вона може виявитись недостатньою, якщо пан Трамп повернеться до Білого дому. Це цілком ймовірно. Якщо це станеться, Євросоюзу доведеться придумати, як залучити інші країни до своєї боротьби. Пані Вейянд пропонує адаптувати політику допомоги, інвестицій, фінансування та торгівлі до їхніх потреб. Це був би більш мирний метод, аніж війна, що велася в тисяча шістсотих роках. Та? Але він є незручно політичним для органу настільки відданого порядку, заснованого на правилах, як Європейська комісія. Мова про що? Про те, що з одного боку в підручниках, да, в якихось порадах міжнародних організацій ми чуємо заклики до вільної торгівлі, ми чуємо міфи про гармонію невидимої руки вільного ринку. А в реальному житті ми з вами бачимо, що країни-лідери економічного розвитку періодично, з, які, з якоюсь циклічністю там тридцять, п'ятдесят, сто років застосовують жорсткі заходи протекціонізму. Сьогодні до протекціонізму повернулись Сполучені Штати Америки в своїй конкуренції з Китаєм. США запровадили митні ставки до тридцяти відсотків проти китайських товарів. В обсязі понад п'ятсот мільярдів доларів торгівля підпала під ці абсолютно драконівські, гігантські, жорстокі американські митні ставки. Китай відповідає, відплачує тією ж монетою. І Євросоюз знаходиться зажатий між цими двома суперпотужними гравцями, одному з яких Євросоюз програє в чисту як виробник, я маю на увазі Китай, тому що Китай насправді на сьогодні виробляє практично третину всього, що виробляється в світі. Та? Тобто Євросоюз просто себе втрачає на, на цьому фоні. А Штатам Євросоюз програє в технологічному вимірі, в вимірі інновацій, тому що Євросоюз занадто бюрократизований, занадто схильний до моніторингу, контролю, процедур, того, щоб все відбувалось в правильний спосіб. Американці в цьому сенсі більш ліберальні. В них теж складна система регулювання, в них теж жорсткі регулюючі органи, але все-таки ця система, вона дає більше ступенів свободи і менше, скажімо, обмежує ініціативу підприємницьку, ніж це робить Євросоюз. І сьогодні Євросоюз стає от на такому роздоріжжі, чи включатися в гру протекціонізму, в конкуренцію, в гонитву протекціонізму з США і з Китаєм. А якщо не включатися, а вони вже знаходяться в цій грі. І Україні треба зробити з цього також свої висновки, і нам треба не тільки вижити і відбитися від варварів, які лізуть на нашу землю, а ще й треба знайти дуже розумний, хитрий і взаємовигідний з нашими партнерами спосіб розвитку своєї економіки, який теж обов'язково має включати компоненти протекціонізму, економічної інженерії і стимулювання розвитку виробництва та інновацій. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок, лайк і підтримайте мене на Patreon. Дякую.